Я згадав одне із передвиборчих гасел Януковича. Ну, звичайно, не те анекдотичне, що типа покращення життя вже сьогодні, а таке гасло «Почую кожного». Здається, воно було на виборах, коли він обирався президентом у 2010 році. Ну, звичайно, про покращення ми і так знаємо, яке воно, як наше життя покращилось за оці 4 жахливих роки реставрації кучмізму в найгірших його проявах. От. А як щодо «Почую кожного», вже був і податковий Майдан, вже був і Майдан афганців, там студентські оці виступи проти Дмитра Табачника, щоб нарешті його, блядь, чухнули із поста міністра, який він, ну, блядь, не має жодного права займати. От 3 місяці вже в центрі Києва нуртує оцей Євромайдан. За 3 місяці, ну вже ж почути кожного можна було? Якщо не кожного, то навіть просто сам Майдан і його вимоги почути можна було? Але Янукович до сих пір не сприймає їх як людей, він сприймає їх як якихось екстремістів. І в заяві президента і Олени Лукаш, яка виправдовує дії влади 18 лютого, вівторка, коли влада намагалася силоміць розігнати Майдан, і це вилилося в понад 1000 постраждалих і 20 померлих майданівців, і 7 померлих ментів. Для виправдання цього вони казали, що типа, це все екстремісти, на Майдані зібралися екстремісти. Блін, це тупе виправдання. Тупе виправдання. Ну невже не можна було почути народ за 3 місяці? Блядь.